Всем привет, с вами Денис, и сегодня мы поиграем в гру Don't Your Don't Your Don't Check Your Teacher. Начнем. От тут у нас як е, це гра як е, Don't Reach Your Boss, тільки Your Teacher. Так, що тут портфелик, тако, о, ручка. О, э, что ты наделал? Наш тебе своего учителя. Наш, наш сумасшедший супергерой, убийца. Бешеный ученик-убийца.
Oh no. Oh, oh.
Ох, какой красавец червоный. Все, мам, я домой.
Get
Э, приклад. О. <laughs>
Oh no.
Це типа його мухи чи то бджоли кусають. Ну я не можу поняти хто. О, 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 о. Пока, я домой.
Get.
Тут, тут ми можемо взяти. О, вази.
Hmm?
Я.
Ouch! Dare you! Oh, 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 oh. Ouch! Oh no. Oh, oh.
Я домой.
Get.
Прикольна гра, я вам скажу. Чекайте, о, парасолька. Що він буде з нею робити?
Ouch! Oh no.
От то да. Сміх та й годі. І ще чуть-чуть. Гарна гра, але чуть-чуть жорстка, я вам скажу. О, подарки, да нет, такой милашка.
Hmm? Get.
Бабах його.
Get.
О, закурити захотів?
Да уж. Хлопець мій. Я домой, я домой, я домой, домой. О, і що там сталося? Вибухнув, що? Книжка.
I am ashamed of you.
Oh! Ow! Oh! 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 Ow! Oh! Oh!
Да.
Oh! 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 Oh!
Да что ты, что ты этого так учителя?
Ow! Oh, no. Oh, oh.
О, замучив бідний.
Oh, no.
Тяжка книжка.
Oh, oh.
Тяжка. Тяжко носити, тяжко. Ну, вчителю подарую. О! Вот это. Чим зачепився? І на. Драка, драка, давай, давай. Лупи його, добивай, добивай, добивай. Последний удар. Все. Кипятку. Все. Хватить з мене, каже. Пока. Я пішов домой.
Good
Візьмем. О. А, это, здається, противогаз, щоб травити мух чи бджіл.
Hmm? How dare you? Hmm?
Что ты со мной сделал? Нет, нет, нет. На тобі последний раз. На тобі. Капець, це якесь... Ой. Це боротьба за життя. О, ножниці.
Hmm? How dare you? I am ashamed of you.
Ого! Ого! А то він йому дав. Може, всю дошку забризало, то, то, то дитина. Пайще нічого. Так, тут нічого. О, табурет. О, це діло, да?
Oh no. Oh.
Все, стільця немає. Стільця поламав. Ну, зато довольна дитина, дивіться, як посміхається. Давайте ще щось знайдемо. Вино. Ой.
Hmm?
Ouch! Oh! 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 Oh!
Дивіться, ну, а я думав, він не буде тим степлером йому защ- бити. Я думав, він защипить йому рота там, щоб він не говорив. А тут все по-іншому. Да уж.
Den
Давайте знайдемо ще щось. Тут це вже одинадцятий уровень. Може, ми ще нічого не знайдемо. Так, цілий пух. Це було, ну, чашка, ні. От ваза була. Ну, нема тут нічого. Просто ні, ні, ні. О, жорстко. Жорстко.
Ouch! Oh no. Oh. Oh. Ouch! Oh! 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 No. Oh. Oh. Oh! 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 No. Oh. Ouch!
Да уж. Пока.
Den.
Ну от так, це дванадцятий уровень, і тут я ще взагалі нічого знайти не можу. Битка була тут. Так. Що це вагнетка? Ні. Ваза була, все було, окуляри були. І що ще? Було все. Ми попробуємо це ще раз, може пройдемо. Не знаю. Так. Вредно курити. Вредно. Вредно. No курение, no курение. Вредно курить. Вредно. Вредно.
Може, лінійку треба? Не знаю, стілець. Увы, нетушки. Так, вот тут сзади него. Давайте еще раз его книжкою об-, отлупашим. О, по руке, по спине. О, то він йому примерно всі кості переламає. Цей ученик Шварценеггер. Заголовок. Вбиває свого учителька. Все, пошел. Не хотел слухати от него ничего. Да что это такое? Не могу пройти. Что, чего нету? Быта была. Уча-, э, компьютер, ноутбука не было и этой чашки не было. Что? Глобуса не было. О, смотрите. Душит его. Черная игра называется. Ученик душит своего учителя. Да, ученик душит своего учителя. Учитель такой живучий. Не умирает никак. Ну все, пошел. Кульгає даже. Ну вот. Наверно, це цьому ученику все не снилося. Якщо вам понравилось відео, не забувайте ставити пальці вверх. З вами був Денис. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!